Уже всьоме Український католицький університет влаштовує школу іконопису. Цього року тут зібралася молодь із різних міст України – Польщі, Німеччини, Литви, Америки і Канади. Альвіна з Кіровоградщини саме наносить позолоту на німб святого. Каже, тут використовують лише автентичні способи малярства.
У нас відтворюється все так, як колись малювалося. І е, матеріали використовуються природні е, пігменти.
Яєчна темпера, крейда, вугілля, малахіт – ось із чого ці фарби. Усе тому, що малюють середньовічну галицьку ікону.
Ми стараємося дати студентам такі знання, які би дали їм свідомість середньовічного маляра, середньовічного іконописця. Вони беруть участь у богослуженнях, вони вивчають теорію з такої практичної точки зору, тобто як було намальовано, чому було намальовано, що знала та людина, що для неї було важливо, в що вона вірила.
Протягом трьох тижнів школи учні отримують і теоретичні, і практичні навики від реставраторів. В іконописі мусять навчитися дотримуватися канону і водночас виражати свою особистість. Бо у тому є головна відмінність української ікони від російської. Кожен наш іконописець був яскравою індивідуальністю і малював відмінні ікони навіть у межах канону. У суботу ікони освятять і зачинять літню школу до наступного літа.